Знімаєш?
Що їх тяни, тяни, тяни.
О.
Оце цей, да?
Да.
Звіщаю на весь канал, щоб ви всі підписувались, ставили лайкоси.
Ти поставив.
Все, пливи. Шу. А, і тут, все, тут нема. Ні, є. Блін, корабль, вертайся.
Вертай його назад.
Такого, що світ не бачив, щоб два ліня сразу. Чи бачив світ колись таке, я не знаю.
Але дивіться, друзі.
Диви. Лайкоси, підписочки. Скільки?
Да.
Дев'ять. Ну, вісім з половиною. Подивіться, які краснопірочки клюють. Поки завозили, далі щось дергається кончик. Пелець, класика, два міліметри, новий, тільки відкрили.
Та такі.
Все. Redfish галібут, ми заливаємо його сливочкою.
Не знаю, може я хочу сьогодні, може, зроблю.
Солодкий.
Чи сьогодні чи солодкі лучше робити.
Солодкий краще працює.
Хочу попробувати сюди пару жменьку кинути такого.
О, це, кстати, ті, що в мене минулий рік були, бачили туті фруті пелець мої. Просто самі любімі. То ми їх зараз додамо, ще не відкривали. Бачили, вони дуже класний колір мають і також е, приваблюють рибу. Все, зараз зволожимо, дамо солодкого бустерочка, сливочку.
Ну, він пахне мене.
Зволожуємо, друзі, пелець. Каже менеджер, що дуже класно пахне. Такими, знаєте, екзотика, фрукти.
Різнокольоровий, класно пахне. За, трохи зволожуємо, сливочка, бустер і п'ятнадцять хвилин настоятися і буде ліпитись класно. Ну що, всім привіт!
Доброго дня.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацькі пригоди» в составі Діма Фішмен.
та мого менеджера.
Як завжди, сьогодні виїхали половити рибку і вирішили це зробити після обіду.
Рано була хороша погодка, красота, затягнуто. Але вирішили поїхати після обіда. Після обіда ураган, дощ.
Сильний вітер.
Ну, тому не знаю, що з цього вийде.
Ось,
Лодка, мабуть, завозити не вийде, бо буде зносити.
скажімо так, наші плани трохи рухнули.
Ну і місця зайняті наші.
І місця наші зайняті, на які планували. Ну, закинемось, попробуємо. А ви дивіться, получиться нам, вдасться чи не вдасться.
Ну, лайкоси, підписочки з вас. Ну, а ми погнали.
Поїхали.
Друзі, робимо кормову базу. Значить, в наш раціон кормової бази входить е, зернові, прикормка е, галіма, таку ми якусь купили, не, не дуже качественну. То
Як не кажеться, вона на прикормку ще топова йде.
вона пилить, то ми даємо, вона як пісок. Ну, ми додаємо в кормову базу, накришили туди бойлів.
Просто у нас
А, бачили, навіть мухи ось злітаються їсти, значить, і карп буде, і карп прийти має.
ж має карп прийти.
Я буду використовувати зараз пуфи. Класика, ось подивіться, кормачок. Гачки тут такі побільше стоять. Ну, це не восьмерки, це шестерки, мабуть. Ось, даємо таких пуфи, щоб просто будемо пробувати ловити на пуф. Плотва хорошо, помню, брала на пуф. Дамо тако по два на гачок. І все, а на другу буде пінопласт. І... Ні, тут не буде пінопласт, тут корзинка. Я буду ловити, пробувати плотву, ліня. То тут ось бачили корзинка і о, все, поводочок і два гачка манюсіньких. Сюди буду просто опариші. Все. І буду пробувати на кормачка і на цю. Якщо не буде, то вже потім перейду на флет. Це звідси ще кидать так класно. Обожнюю звідси кидати. Ой, діду чуть не кинув на удочки. Я надіюсь, що не закину. Все впало. Хер з ним. Попробуємо. Кліпса.
А де ти його?
Забувся за кліпсу. Все, тепер займаємось дальничками, попапи, флети, все вам покажу зараз монтажики, на що завеземо і будемо чекати на клювання. Сьогодні на виході з ями, тому глибина буде е, так, не, не дуже мала, не така, як в очереті, не метр, а десь півтора-два желізних. Е, тому будемо пробувати е, витягнути якусь мамку. Тому погнали. Так, що це в нас? Медочок, класіка, друзі, вісім міліметрів, не буду довго пояснювати, в діпові.
Міні-бойл, пінопластиком піднімаємо, сімдесят грам флет, скользящий, четвертий гачок. Що ти робиш?
Хочу попробовать.
Може, ти щось поставиш, блин? Сливку? Щоб не експериментувати, час не тратить.
Я не экспериментирую. Ставлю просто.
Бачили? Твістер. Твістер Вафтерс, да? Твістер Вафтерс. дванадцять міліметрів. Е, смак, смак, смак. Конопля, охотка. Не знаю, що це за значить. Конопля знаю, а охотку не знаю. Бачили, ось такий твістер називається. Така цукерочка вийшла, ох. Кормова база засипається. Бачили? І все. Бачили, який шторм. Та й кораблику трохи, трохи тяжко кораблику завозити, але, але пробуємо. Пробуємо. Першу удочку завезли. Бачили, вже поставили. п'ятдесят метрів. Другу точку зараз завеземо. Попробуємо щось уже інше. Побачимо.
Таке?
Риба! Карп!
Що, серйозно?
Да, так бляха вирвав.
А, а на що іменно?
Це ця, бля, на опариша взяв.
А,
Зійде зараз, мабуть. Там же ж кліп. А, все, зійшов. Там кліпса стоїть. Я чую, що щось пікає, ще відійшов, дивлюсь, удочка, блін, їде у воду.
візьми, блядь, постав корзинку з більшим гачка.
Все, дивіться, друзі. Пусто, нема нічого взагалі. Ну, що буде, то буде. Вітер, бляха, дує.
О, у мене ще є, блядь.
Так.
Так. Ну, не якась, а нормально.
Це ця плотва обична.
Ніхера собі обично.
Друзі, плотва. Поки завозили, то, ну, краснопірка.
Це не плотва, це краснопірка, але дивіться, яких розмірів.
Подивіться, які краснопірочки клюють. Поки завозили, далі щось дергається кончик. Бачили шторм, корабль чуть не перевертається, блін. Волни, вітер, не знаю, чи взагалі чути щось. Ну, коротше, відпускай її. Ми не будемо брати краснопірку, хай собі розмножається, бо це будемо сюди приїжджати ловити живця на сома. Ох, чуть, чуть не уронив. Все, давай її випускай. Е, рахуйте кількість, це перша поки що. Лайкоси, підписочки. Поки що перша. Кидай, все. Е, рахуємо, це перша, зараз закидаємось, побачимо, скільки їх буде взагалі. Все, відпустили, продовжуємо. Дальнички завезли, не знаю, шістдесят метрів точка, закормили. Подивіться просто, який ураган. Достав, друзі, кормачка з зацепа, бачили, пуфи поспадали, пуфи не варіант в шторм ловити. Зараз усе, бачили, кукурузка, але штучна. Така, бачили, вона резиніна, резинова, така, як вона, вона ж попап, як попап працює.
І пуфіка дамо, да?
Ну і давай пуфіка, ну.
Хтось пуф спаде, а кукуруза стане.
Ну, і дай попробуй на другий гачок на нормальну, настоящу кукурузу.
А там відрі треба нам вибирати.
Ну, зараз я наберу. Подивіться, друзі, на що. Бачили, тут кукурудза пуфік медовий, а тут настояща кукурудза з баночки і е, пінопластик, щоб підняти її. Все, зараз дамо прикормочки і закидаємо. Приїхав внук, забрав. На кліпсі. Все, блін.
Ти, нас, ти собі валиш так, як, ну, так як і валив, да?
Да.
Дядя Юра написав.
Друзі, пішло. Ти знаєш, це на опариша взяла? Але там гачки, я показував. Ну ти тянеш нахабно так. Чи як вони кажуть? Нахабом чи як?
Ти пацака візьми, приготов.
Та який пацак ти виріш зараз просто.
Все.
Зійшов, да?
Ну, дуже так казав.
Та, блін, з цими малими.
Сход? Сход?
Ні.
Але я...
О, великий, бляха. Але тут там малі гачки, друзі, стоїть удочка з нормальними, бляха, гачками. І там, о, бляха, там велика риба.
Там один нормальний.
Вона, там, ти що, я її здвинути з місця не можу. Там без шансів. Ти що, гониш? Просто кайфануть тридцять секунд.
Ух, який? Єсть! На більший чи на менший? На...
А більше.
Ну, хорошо, бачите, раз засікся.
Да.
Да?
Нема шансу.
Це я підібрав, бачиш, що ти нервував.
Зараз покажемо, зміряємо.
Підпишись і постав лайк.
п'ятдесят два.
п'ятдесят два, як завжди.
Як завжди.
Це десь до двох кілограм.
Могли би ще таких два потримати, але, на жаль, вони втекли, їм вдалося вижити. Ну, а ось цей красавчик. Ух! Бачили, що? Підпишіться і поставте лайкоси, нам це дуже потрібно. Ну, а цей, на жаль, додому не попливе, але...
На жарьоху піде. Буде наказаний за своїх родичів. За своїх родичів буде покараний і пожарений на сковорідці, да?
Верніше, він, він не попливе додому. Ну, він додому не попливе, а поїде на сковородку.
Ну а ми продовжуємо, можливо, вдасться ще яку рибу зловити.
Якщо якось більше злом, то цей піде додому. Це диви, це вже третій карп. Четвертий карп. Ой-ой-ой-ой, це, це ще більший. Все, зійшов, наверное. Ні-ні-ні, є. Нереально просто.
Ну, що? Я починаю напрягати. Давай я туди куди?
<laughs> Четвертий.
Він далеко там?
Він уже з той сторони. Він уже в дереві, бля. Що?
Давай я туди піду.
Чувак, він вже в дереві. Іди туди, там попробуй його зловити. Або я буду його відтягувати дуже тихо.
Друзі, блян, я тільки закинув і їзда. Що це?
Знімаєш?
Знімаю, знімаю, друзі, за дерево. Він завів за дерево. Пожалуйста, відцепи. Візьми його. Все, взяли. Фу, повезло, повезло. Але він, це він завів.
Пускай.
Я пустив. Взяли, друзі.
Знімаєш?
Що їх? Тяни, тяни, тяни. Оце ця їда.
Да.
<laughs> Ти що, бля?
Я
А, а що з тим робить?
Я не знаю.
Друзі, бля. Поїхала їзда. Ой, нельзя через підсак підступити. Ох, ти що? Подиви. Він? Величезний. А що з цим робить? А що з цим?
Я не знаю, освободить попробуй.
Та я не освобожу його. Там, дивіться, просто в тунелі. Ну це дуже тяжка битва буде. Бо це знов щось велике. Да, я бачу, як він там водить, там без шансів.
Бери за низ підсаки. Скільки важить?
Чотири з половиною, п'ять. Взяли. Два карпи, друзі. Ну це хороший. А, то ми ж тоді таких ночі ловили. Е, не переступай через пісок. Дивіться, друзі, засісічка. Засісічка.
Ну зараз його зву.
Дивіться, двойна. Все, бачили? Ну, без шансів, тобто взагалі. Диви, що каже? Підписуйтеся на канал Рибацькі пригоди. У-у-у. Ух ти що. Оце мамусечка, дивіться. Пузіка з ікрою, блін. Диви, яке м'ягеньке. Просто, да, це, це мамочка, диви, диви, ікра лізе все. Чи що це?
А ну давай подивимося, скільки він.
Не знаю, що. Отут, а, так що прям багато, ні?
шістдесят.
Чотири.
шістдесят чотири.
п'ятдесят чотири.
шістдесят чотири.
Друзі, це нормально, дві удочки винято з води. Вроді би вітер стих, можна зараз далі продовжувати завозити.
Давай зважимо ради приколу. А ми, а ми, кстати, по неї сюди приїхали.
Ми приїхали сюди по маму, але брати ми її не будемо.
Ні, то одно.
Ду-ду-ду. Ну, так як я казав, друзі, п'ятерка.
Так, п'ятерка, п'ять, да, п'ять, рівно п'ять кілограмів.
Плюс подушка. П'ять, п'ять, ну, чотири дев'ятсот п'ять. Ну, п'ятерочка, дивіться. Зараз вам, я вам зараз покажу її, блин.
Толста п'ятера, да.
Яка це п'ятера, блин.
Давай.
Диви, яка.
Ух, диви, вона звіщає на весь канал, щоб ви всі підписувались, ставили лайкоси,
То ну що відео дивитесь, а пацанам, блін, лайки не ставите, не підписуєтесь.
писали коментарі. Так не нельзя, нельзя, надо ставити лайк.
Пацани нормальні карпи тягають.
Зараз фоточку.
В тяжких умовах, погодних умовах тяжких дуже проводимо риболов.
Ось, бачили?
Варіант. Сюди даємо, сюди даємо, сюди даємо лесочку.
Якщо... Бо він заглотнув шахту, просто тупо в шахту.
І пробуємо зараз його.
Пробуємо, бо, бляха, є.
Є, бачили, як працює?
Все, сюди, на опариша, дивіться.
Дивіться, які.
Які дві дурочки. Друзі, дивіться, які ці кадри. Все, ми будемо відпускати.
Лисенька, бачили?
Все, да. Все, двійка, чисто поросятко таке. Все.
Хороша.
Пливи, красота.
Але тут ще більше є.
Є тут двадцяточки спокійно. Друзі, це, до речі, не платник. Все, відпускаємо.
Так, це не планік, це водойма з такої. Так, загальне користування, так що дивіться, які тут є риби ще.
Загальним використанням. Все.
П'ятерки минули, е, пару тижнів назад ми зловили тут вісьмерку.
Все, пливи.
Відпускаємо.
Шу. Перша пішла. Ну, мамочку відпустили, в принципі, хай собі йде на пожарку, да?
А, два, не знаю.
Ну, запустять сюди, ну. Ну, друзі, ну, ні, собі візьмемо, пожаримо, заб'ємо морзилку, бо потім через пару тижнів спінінг почнеться, і ми на карпа будемо їздити, може, взагалі не будемо.
Чи відпустимо?
Друзі, помічник готовий, антенку треба підкрутити, дивіться скільки.
Ці корм, е, зернові, зернові.
Корма.
О, вже.
Що, блин? А, це вже плотва. Навірно. Щось у мене дзюбає. Або це вітер, друзі, або це плотва собака. Ну, побачимо. Дивіться, яка цукерочка. Зараз менеджер вам покаже.
Але дві години воно стояло.
Дивіться. Мед, мед за дві години. Але це хороший, хороший результат.
Але тут теж перезалито.
Ну, поки що погнали. Погнали. А, і тут, все, тут нема. Ні, є. Блін, корабль, вертайся.
Вертай його назад.
Не можу. Друзі, дуплет, дуплет. Був, по крайней мере. Він тобі леску запутає, наверное. Що, я його закрию, я його так підтягну. Давай сюди.
Вже сюди його. Він не їде.
Я його везу сюди, толкаю. Друзі, бляха, дуплет валив, я не знаю.
Ти може це зачепилося?
То ні, ти тянеш рибу?
Да.
Менеджер тяне. Фу, ну як завжди, тільки завезли і покльовка. Це перша покльовка. Усьо тут теж, бляха, вальнуло. І тут, мабуть, сходняк, тут фрикціон пішов і зійшло. Тут зійшло. Але тут була теж величезна риба, бляха. Що, тянеш я за подсаку?
Не може воду зачепити.
Все, хапану.
Ні.
Не хапану?
Заводь! Хватить гратися.
Так він вже піднімається його. Давай, давай, куди ти? Чого ти туди?
Та все, неси, взяли. Друзі, є. Сть, на жопі ще, ух ти що. Кругляш. Надо спочатку завести, а потім будемо кидати опариш.
Дуже маленький гачок, це, це на цей маленький.
На малі, на маленький. Ну не будемо брати, бо вона повністю в ікрі.
Mm. Ні, то меншого мене від... А, це з ікрою, да?
З ікрою будемо відпускати. Я надію, що ще зловимо. Добре.
Таку фігню все. Раз. Все.
І відсікся, да?
І відсікся, ну.
На опариша, друзі, бери.
А, і гачка немає.
І нема гачка. Бачили, яке приспособлення класне? Та ні.
А, він зламався взагалі?
Зламався?
Да?
Ну, бач, зламався гачок.
Це поганий гачок, треба монтаж мій перепровірити.
Якийсь гачок. Коротше, там ще є монтаж, зараз ми поміняємо по берегу. Добре, що ми нав'язали.
Ось ось зверху, бачив?
Все, крой. Давайте ваші ставки.
сорок вісім.
сорок вісім. Все, відпускаємо. А ти нам зви ще щось. Все, пішов. Все, друзі, лайкоси, підписочки. Ну, а ми продовжуємо, перезавозимось і погнали. Чи я не включив, ну?
Що це? Не йде.
Навірно. Такого ще світ не бачив.
Друзі, зараз покажемо.
Такого ще світ не бачив, щоб два ліня сразу. Чи бачив світ колись таке, я не знаю.
А ну, дивіться, друзі.
Диви. Ліні вам кажуть. Лайкоси, підписочки. Все, відпускаємо. По красоті. Все, дивіться, ух. Все, пливіть. Жух, все. Там лінь, це на цю щось з'їв було. Знов, мабуть, два. Іди, помагай. Стоять, я ж її тільки кину. Друзі, лінь без покльовки. Сижу, треба вимотати, перезакинути. І сидить лінь. Ліня тут та повна, друзі. Лайкоси, підписочки. Все, відпускаємо ліня. Звинем карпа ще, давай. Пливи, бля. Все, пішов.
Було добре так.
Друзі, яка красота на вечір. Сонечко. Вітер стишився. Бачили, будемо завозити, воно цукерочка готовиться.
Це здорове чи мало?
Ну, двушка-трошка точно, бо так веде і не можу нічого зробити.
Фрикціона дивлюсь. Ну, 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 фрикціон має бути.
Не хоче, боїться. Отам такий, щоб не, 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 не мега маленький.
Ух ти, то це хороша. Хороша риба.
Є. Дивіться, блин. Це вже побільше, скільки ти там даєш йому вагу. Трьоха, да?
Та точно.
Та ти що гониш там трьоха, наверное.
А ну давай, скільки він?
Ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду. Три сімсот.
<laughs> чотири двісті.
Ну,
Подожди, хай він. чотири двадцять.
чотири двадцять. Не надійся.
Ну да.
Три сімсот, друзі.
три сімсот.
Три сімсот. Хороший карп, бляха, четверка. Відпускайте, друзі, рибу, і вона буде вам на наступні роки ловитися ще більше.
Хороший, да?
Хороший. Ух, пішов. Ну, друзі, ну це тузик. Буду вам так, йду за підсаком. Менеджер тяне, зараз витягнемо та й покажемо вам. Тут нема нічого такого, невелика риба.
Забирай. Правильно.
А, цього ще кинем, мабуть. Друзі, без шансів, без шансів. Е, засісічка, наша любима засісічка.
Подивись. Пра- правильно, да, наша любима.
Правильно, нижня губа, ніхіра нема на волосі, не на гачку нічого.
Нічого.
Зараз поміняємо. Дивіться, це не самочка, бачили, плоский. Десь тут скільки? п'ятдесят сім.
Так само.
Такий самий десь. Коротше, ми його ще, мабуть, кинемо в садок, там нас попросили люди. Скільки? шістдесят?
п'ятдесят дев'ять так само.
п'ятдесят дев'ять.
А ну скільки важить таке раді прикол?
Троха, це троха. Той був кругліший.
чотири п'ятнадцять.
Ну, ти десь косяк такий нашов однаковий. Ну, друзі, три з половиною, три сімсот.
Диви, диви за три сімсот, диви.
Бачили? <laughs> Такий самий в натурі.
Один, один в один. Може це... Скажіть, може таке бути саме чи ні?
Ні, не можу, там був інший. Там інший, там кругліший був.
три сімсот і три сімсот.
Там Віктор з ікрою був. Ух, бачили, друзі, пелець. Пелець сьогодні просто рве. Ось, бачили? Redfish Halibut, двохміліметровки, так. І все це заправлено туті-фруті міксом. Ось, бачили? Дуже класно пахнуть, я вам рекомендую. Рекомендую, шукайте собі туті-фруті, хоча б, ну, не, не важно, яка там фірма, просто шукайте собі фруктові, солодкий пелець, замачуйте їх в сливовому бустері, і буде вам клювати також така риба. Що, ти приправляй, я тоді чи що? Ну це ж тузик. Чи ти будеш тут?
Ну бери.
Ну бери. Тяни.
Снимай. Та там нема, наверное, нічого.
Знімай. Є. Ну хочеш я витягну. Мені все одно. Тяни, дві повезем.
Є.
Я думаю, що є. Ну це тузик, тузик. Тузян.
Не знаю.
Не знаєш?
М-м.
Не тузик?
Все, все.
Ні. Це...
Монстр. І шортс, друзі, знявся. І відео вам класне показуємо.
Не таке тяжко все.
Не тяжке? Коротше, вісім годин вечора, вісім нуль вісім. І, блін, ще їзда вечірня. Друзі, перший сазан.
Але тут в нього шансів немає.
За сісічка.
Хороші ці гачки, блін.
Хороші.
Курвашан.
Та ні, ну це не курва шан.
Нема, збився в мене.
Але бачили, вони такі криві йдуть.
То січуть капітально не.
Пелець не вимивається ось.
Чи не знаю, глибина.
Бачу, зараз ми вам.
З глибини сьогодні ловим рибу глибини.
Зараз вам покажемо, які вони.
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ну, сазанчик, все.
Кілограм, кілограма два. Два, два, два чотириста, може.
Все, друзі. Зараз шорсик і відпускаємо.
Бо
Прийшла пора відпускати. Ось, бачила, яка в нього губа порвата? Диви, хтось йому рвав губу. Це, це він вирвався так?
це він вирвався. Ну, це не, це не ми.
Це не наше, не наше.
Бо не йде кров, бач. Він вже в когось зійшов і в нас клюнув.
Да-да-да. Все добре, відпускаємо. Зви нам наступний раз мамку, все. Дякую за емоції. Він зараз дуже швидко попливе, бо це сазан дикий.
Ми, а може і ми порвали, ні?
Ні, це не ми. У нас було все нормально, у нас було з іншої сторони. Це хтось порвав. Все, пішов.
Треба купити той раствор, треба купити.
Ух. Треба, да, купити, щоб пшикати. Коротше, друзі, вирішили зважити, скільки будуть ці карпи всі в садку. Три.
Це мужик такий сміх.
Скільки?
Не.
Дев'ять. Ну, вісім з половиною. Будемо брати, що вісім з половиною. Друзі, це дуже хороший результат. вісім з половиною кілограм.
Чому?
Тому продовжуємо. Коротше, будемо їхати додому. Вже збираємось. Думаю, що рибалочка вдалася. Хто рахував карпів, напишіть коментарі, бо ми вже збились, не знаємо скільки. Ну, а ми будемо закінчувати.
Ну, і як завжди, з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер, лайкоси, підписочки. Обов'язково побачимося в наступному відео.
Всім пока, до нових зустрічей.
Всім пока.
Що тут порядок?